І поїзд у мене до Києва відправляється о сьомій тридцять.
Майже без нічого поїхала на вокзал. І що це в тебе за зйомка зараз буде?
Хочу разом з вами розпакувати.
Підходь ближче, бери корону, одягай.
Зараз вже буду сідати їсти, доготувала собі сніданок, зараз шоста двадцять, і поїзд у мене до Києва відправляється о сьомій тридцять. Я, як завжди, панікую, щоб не запізнитись. Завжди виходжу за годину, хоч і живу тут біля вокзалу. Мені тут іти, ну, десь хвилин п'ятнадцять. Буду їхати на Інтерсіті, спочатку до Києва, там у мене буде одна зйомка, і далі я буду їхати до Луцьку. В Києві у мене буде домашня фотосесія, ну, дома я точно не буду знімати у людей, от, але потім у Луцьку вам на наступний день, тобто завтра, у мене буде дві фотосесії прикольних таких, я вам обов'язково їх познімаю і покажу.
Бригада Інтерсіті Плюс. Підготуйте ваші проїзні документи, документи, що
Приїхала на зйомку. Ми зараз готуємось, да? Будемо робити фотосесію з братиком, з маленьким. Скільки братику зараз?
Місяці два.
Два місяці?
Плюс один, уже два.
У тебе теж є фотоапарат.
А яку кнопку нажимати?
Мій, мій помічник на фотосесії. Будеш допомагати, будеш зі своїм теж знімати.
Ти знаєш, як мого братика звати?
Я.
Саша.
У мене є пару хвилинок. Заїхала після зйомки в Республіку поміряти ці лосінки з утепленням в Ойшо.
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Я вже на вокзалі, виглядаю жахливо. <laughs> Встала сьогодні о шостій. Потім приїхала в Київ, провела зйомку. Мене там зйомка була домашня. Вдома мене люди накормили узбецьким пловом. Потім я потім відвезли в торговий центр Республіка. Думала, що щось куплю, але в результаті що? Я нормально не встигла погуляти, подивитися, що мені потрібно. І ну, майже без нічого поїхала на вокзал. Вже чекаю, коли можна буде заходити. Їду в жіночому купе. Поїзд о десятій відправляється через годинку.
Хто це у мене тут такий?
Ко-ко.
До кого це я в гості приїхала?
Стрибай. Стрибай, бубка, бубка співає, бубка танцює. У мене е, вона взя- е, стала на двох лапах, так дюнь, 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 і почала dance робити.
Ой, що там в коробці? Там з краю.
Ні, отам прямо е, в глибичині воно.
Шукаємо телефон, тому що я, як завжди, приїхала. Непонятно де, що лежить.
А може в карман?
Каже мені, де, де телефон, де ти діла мій телефон, каже, пред'ява прилетіла.
А ось. Ми зараз тут будемо фотографуватись. Тобі тут подобається?
Отут?
Да.
Отут?
Чи все-таки підемо в студію далі шукати? Пойдем. Будемо зараз починати нашу зйомку. У нас зйомка буде... Заходь! У нас зйомка буде по півгодинки, буде спочатку на цій новорічній локації. Подиви, як красиво.
Угу. Мама, іди сюди, диви, яка ялинка.
Клас!
Що я сюди не можу?
Туди дуже не бігти. Да, туди, туди прям на краєшок не можна, сюди біжи.
Я отут.
Бо бігай туди. Клас. І мама.
Я їду, я їду.
Зараз залізти ось сюди, і ми тобі дамо отак от в руки. Є. Да, клас.
Я чарую, я чарую чарівною палкою.
Так до носа, отак, да-да-да, клас. Да. Фотосесія.
Так, так нормально. Ну, мені подобається, але... Але. Ну, але, але.
Є свої але.
Ну, є мої але.
А які?
Я... Ну, такі там але. Ви, ви там не знаєте, як вони там називаються, я сама не знаю.
Покажись мені. І що це в тебе за зйомка зараз буде?
З блискітками.
До дня народження.
Їдемо після зйомки.
А куди ми їдемо?
В не, е, спочатку в країну мрій, а потім не про хліб.
А що ти там будеш замовляти?
А, та картошку фрі, всяке таке.
Ми завтра будемо святкувати твоє день народження, да?
Да.
Ти вже хочеш подивитись на свої... <laughs> Ти вже хочеш подивитися на свої фотографії?
Да.
Тобі сподобалось на фотосесії?
Да.
А де твій чоловік? Чого він, до речі, на фотосесію не приїхав?
Бо не було можливості в нього. Так-то. Але, мабуть, завтра поїдемо з ним на зйомку.
Яка у вас буде фотосесія? Love story?
Ні, інша.
Яка?
М, така одна. Там.
Фотосесія вагітності?
Да.
<laughs> Ти що, вагітна?
Да. А що ж?
А яка це в тебе по рахунку буде дитина?
Ну, дівчинка.
Вже їх троє чи п'ятеро?
Ні, це вже дев'ята.
Дев'ята дитина? Ти що, багато... многодітна мать?
Да. Е, але в мене дві вже в отіку дитинки, де десята вже буде.
Близнюки будуть?
Да? Понятно. Ось отут, да?
Да.
Приїхала в гості до цієї чудової прекрасної пари. А ось їх чарівна, а ось їх чарівна дитина.
Це як знаєш, ото ті-ті-тізер входящий, яка получила
Пиздить.
і сидить тепер.
Ми її майже вигнали з метрохліба.
І це класне місце, в яке...
З помощью маніпуляцій вона замовкла.
І це прекрасне місце, в яке е, я люблю ходити, коли приїжджаю до Тані, Сережі, Єви.
Да. Ми маємо собаку.
Хто там такий?
Що з'їсти?
Клас. А ви покажете, що у вас там? А моє ще не принесли.
А хто тут є?
Це наша друга фотосесія. Де ми, до речі, в якому місті знаходимось? В Луцьку?
Да.
Не знаю, ти сидиш? І отак, знаєш, як облокотись трохи туди. О, а Іоанна, може так руки яка? Клас! А ну ще ще. І повзе, повзе. Є класно. Один із з героїв зйомки утікає. <laughs> Куди ви поповзли? Маленька мадам? Ми вже завершили зйомку. Збираємось. Тут всі одягаються. Перший наш герой. Папа тут допомагає нам все, Макс. <laughs> Да. Лена теж тут займається ділами. Да, маму теж відфоткали дуже гарно.
Закінчився мій перший день в Луцьку. Я сьогодні десь приїхала о шостій тридцять, потім трошки подрімала, а може взагалі я не спала, я вже не пам'ятаю. І потім ми поїхали на першу зйомку, тільки що ось приїхала я з другої фотосесії, отримала ось такий от подаруночок на другій зйомці. Я, якщо чесно, не знаю, що там, хочу разом з вами розпакувати.
Мені вже цікаво, що це там. Тому що, тому що це з мого вішліста. А я вже не пам'ятаю, що в моєму вішлісті.
Я хочу бути знаменитою.
Не знаю до сих пор, що це там. А, я, напевно, все, я... Вау, клас! Ви що? Я в шоці. Я вже зрозуміла, що це. Це е, блокнот. Блін, офігенно. Привіт, тепер у тебе є п'ятибух, твій особистий простір для думок та мрій. Одна сторінка, одна дата, одне питання. Фіксуй щасливі моменти та події свого життя. Оце, якщо що, листочок з цього рослинки. <laughs> Мені Таня каже, що я уяви, що ти на Мальдівах. Що я сьогодні їла? Чи достатньо я часу приділяю собі? Коротше, дуже офігезний, офігезний блокнотик. Буду вести.
Сьогодні подарунок перший. Е, ліжечко. Ну, там постілька. Ще зайчик до неї йде. Ще одне ліжечко. Добре, так, ще одне ліжечко. Тако. Тако йде. Тут ще в нас до нього лис. Лис. І ще стільчик до них іде, добре. М, Крісло якесь іде, туалет якийсь іде.
Ванна.
Ну, ванна, добре, туалет якийсь, шкатулка. Ой, раковина. Ліжко. Ліжка. Дивіться, зараз я вам покажу, що тут робиться. Оп. І на нижче ліжечко ми так само застеляємо. Так, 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 так. Так, розпаковка другого подарунку. Няу. Тепер що в нас тут? Шафа. Шафа тут в нас є. Добренько. Стільчик. Стільчик. Стіл. Коврик. Ведмедик. Далі котик. Ведмедик котик. Добре. Таке собі класне. Стільчик. Ну, добре.
Це тобі твій чоловік подарував?
Да. Диван. Добре. Кухня. Тут була кухня, да, була. Кухня. Так, зараз вже третій подарунок відкриваю.
Чим ти любиш більше всього займатися? Подумай.
Поробка робити.
Пора. Улюблена пісня. Теж добре подумай.
Булька.
Ти впевнена? Не смарагдове небо?
Ні, смарагдове небо. І зірочка палай.
Подумай.
Значить, зірочка палай.
Зірочка палай? <laughs> Супер.
Зірочка палай, зірочка паляй, літи, лети, лети.
Єва, яка краса! Тобі подобається?
Так, це нікому, це нічия.
Знаходжусь на день народження в дитячій планеті. Коли б я ще потрапила в таке місце? Це наша кімната, в якій ми е, святкуємо день народження малої. Обіймаємо! А так! Підходь ближче, бери корону, одягай її на себе. Клас! Кітки.
Приїхали в таку кав'ярню з моєю похресницею. Зараз будемо йти їсти щось смачненьке будемо, да?
Один плюс один дорівнює.
Я сьогодні останній день в Луцьку. Зараз приїхала з Євкою в кав'ярню, бо Таня подруга зараз там має свої справи. А ми тут сидимо, чекаємо десерти. Єва розмальовує малюночки принцес, да?
Це фея.
Це фея, це фея, а не принцеса. Ось у Луцьку, як завжди, дощ. Сьогодні буду виїжджати, їхати буду через Київ. І завтра вже о дванадцятій буду вдома. Буду вже починати працювати.
Сьогодні вже вісімнадцяте листопада, я приїхала о дванадцятій вже в Харків, відпочила трошки, е, уже змонтувала більшу частину цього влогу. От, і планую вже свій наступний тиждень. Завтра хочу сходити на тренування. Дуже рада взагалі, що з'їздила, побачилась зі своїми рідними, з-, на день народження малої з'їздила. Е, дуже рада, що їх побачила всіх. Також класні зйомки провела, я прям задоволена. І буду дуже рада вашим коментарям, хоч якимось, але вони <laughs> мені допомагають, щоб по відео більше людей бачила. І мені взагалі буде приємно. Тому не забувайте, щось пишіть, а, і ставте ваші сердечка. Там вже Боня рветься в кімнату, тому все, я буду бігти.